Вислухаймо святого Євангелія. Мир всім.
Від Матея Святого Євангелія читання.
Будьмо уважні.
Того часу Ісус заставив учнів увійти до човна і переплисти на той бік раніше від нього, тим часом, як відпускав народ. І коли відпустив народ, пішов на гору молитися на самоті. Як звечоріло, він був там сам один. Човен уже був посеред моря, його кидали хвилі, бо вітер був супротивний. О четвертій сторожі ночі Ісус прийшов до них, ідучи по морю. Учні, побачивши, що Він іде по морю, жахнулися, то привид заговорили і з переляку закричали. Та Ісус тієї ж миті мовив до них: «Заспокійтесь, це я, не бійтеся». Тоді Петро звався до нього і каже: «Господи, коли це Ти, вели мені прийти по воді до Тебе?» «Іди», сказав Ісус. І вийшов Петро з човна, почав іти по воді, і прийшов до Ісуса. Але, побачивши, що вітер сильний, злякався, почав потопати і скрикнув: «Господи, рятуй мене!» Ісус зараз же простягнув руку, вхопив його і мовив до нього: «Маловіре, чого ти засумнівався?» І як увійшли до човна, вітер ущух. Тоді ті, що були в човні, вклонилися йому до ніг, кажучи: «Ти істинно Син Божий», і, перепливши, прибули в землю Генезарецьку.
Слава Ісусу Христу!
Сьогодні ми чули таке дуже цікаве Євангеліє, як Ісус Христос порятував апостола Петра, який засумнівався, що він може своїми ногами твердо стояти, як і Христос, на Генесарецькому озері, на цій воді. Я пригадую собі ще з таких своїх дитячих років, що моя мама часто мене приводила, коли ми їхали в Дрогобич, то був наш районний центр, їздили за різними справами, і ми завжди заходили до катедри Пресвятої Трійці. І ще як я був дитиною, мені запам'яталося з тих всіх ікон, там був тоді стінопис, запам'яталася тільки одна така ікона, де Ісус Христос, дуже велика ікона, такої великих розмірів, бере за руку потопаючого апостола Петра. Дуже багато таких там хвиль було, видно, що море було дуже шумне, було, напевно, страшно. І я собі так то завжди якось то хотів уявити, як то Христос якби рятує того апостола Петра. Я ще, може, навіть в той час і не розумів, хто такий той апостол Петро і чого він там його рятує. Але воно мені так запам'яталося, і коли я готувався сьогодні до проповіді, то так і подумав собі, що от дуже був би, може, доречний приклад вам цим таким явищем поділитися. І отже, я дуже це переживав. І кожен раз, коли ми приходили до тої церкви Пресвятої Тройці, я завжди чомусь, тягнуло мене подивитися на ту ікону. І, в принципі, будучи юнаком, я розумів, які небезпеки несе вода, так, та стихія, це море в нашому селі родинному, де я зростав, було таке велике кілометрове, чи майже кілометр великого такого озера, і часто ми там з дітьми, хлопцями проводили той літній час на тому озері. І були випадки також, відколи це озеро штучне вирите є, і були випадки, що люди там навіть тонули, топилися. З різних причин, хтось через якусь необережність, хтось навіть через алкоголь утопився. І один раз було такий випадок, що навіть я своїм братом, нікому це з дорослих не сказавши, вирішили доплисти до середини озера, це десь там 300 чи поза 300 метрів. І я так, брат старший був, трохи більше чувся триматися на воді, я був трошки тому слабший, і я собі вирішив взяти, як я казав, балян, футбольний м'яч. І з тим брав, підкидав перед собою м'яч, так до того м'яча допливав, і знову наперед, і наперед, і я знав, що той мене м'яч порятує. І десь допливаючи до середини, мене хопив корч в ногу, так? І я відчув, як то страшно є, знаєте, бо нога болить, тебе там щось крутить, і добре, що той м'яч був, то я його одною рукою тримався, і вже там собі щось сказали люди, що треба голку пхати, я там себе трохи щипав, щипав, якось той корч мені прийшов, я так добрався щасливо до берега.
А ще такі, оця Божа рука в мене асоціюється у дитинстві також з руками мого батька. Мій батько такий рослий є чоловік, мужчина, руки передпліччя має дуже міцні, він є такий спортивний чоловік і брав участь у змаганнях по армреслінгу, тобто коли чоловіки борються, чи тепер і дівчата є на руку, так? І руки в нього були такі дійсно здорові, мужні, і навіть пригадую, що об'єм його біцепса 5 метрів не вистачає, щоб пів метра, так? 40, 45 сантиметрів об'єм того м'яза, хто може не знає, що таке біцепс, так. І я собі вважав, що мій тато є найсильніший, так? Як багато хлопців собі думають, що тато є найсильніший їх, так? Я знав, що він найсильніший на селі, і думав собі навіть, може, найсильніший у світі. І це так і було, то так виражалося, що коли мене хтось з старших ображав, то я йшов відразу жалітися не до мами, а до тата, так, щоб тато захистив. І було таке також, що я собі купив футбольний м'яч, продавав пляшки. Були у радянський період м'ячі шкіряні за 35 рублів, а такі гумові, дермантинові за 25. І такий я собі той дешевший м'яч купив. І коли в мене хлопці старші той м'яч забрали, я пішов, сказав татові, тато пішов на стадіон, розібрався з хлопцями, то хлопці потім до мене вже віталися, ті старші, так. А ще нещодавно такий був у мене момент, пов'язаний з тими, такі, що такі є міцні руки, Божі, людські. Я дивився недавно новини, коли був ракетний удар по Константинівці, і ведуча казала, що каже, от дивіться, стоїть господар біля будинка, переживає, і на його руках є собака, така досить більше не така маленька дворняжка, не така домашня. І він її тримає, вона так якби просто аж трясеться від того, що вона пережила. Так? І каже та ведуча, що собака не злазить з рук господаря вже так півдня, так боїться. Тому нині Христос до нас говорить цими словами, які ми сьогодні чули, коли апостол Петро потопає, і Христос до них каже: не бійтеся. Бог тримає свою руку над кожним і кожною з нас. І, власне, що ця така Божа рука, якої ми часто не бачимо в житті, вона нам постійно знову і знову пропонує свою допомогу. І тому серед таких хвиль, цих бур, негараздів нашого життя ми маємо ту руку завжди побачити і відчути. І у Євангелії ви, напевно, також знаєте, читали, що Христос фактично, коли спілкується з людьми, то Він використовує ті свої Божі руки, тобто Він тими своїми руками оздоровляє. Читаємо, що Він плюнув на землю, так змісив пальцями ту землю, порох зі слюни, помазав очі сліпому, і він став здоровий. Так? Навіть є декілька випадків в Євангелії, що Христос воскресив людей. Так. Він своїми руками пригортав дітей, благословляв їх, і тому справді ми у своєму житті повинні пам'ятати про ті сильні Божі руки, так, які можуть нас порятувати з будь-якої ситуації, з будь-яких негараздів життя. Хтось з попів римських сказав, що якщо ти не віриш в Божу допомогу, якщо ти не віриш у Божу руку, значить, ти ще мало молився. Так? Тому десь ми також у житті, кожен з нас має якісь свої труднощі, більші, менші, проблеми, якісь гризоти. Завжди пам'ятайте, що треба молитися до Бога і звертатися про ту руку Божої допомоги. Бо вона нас, може, рука батька нас не завжди може вже в дорослому віці порятувати, але Божа рука, вона неодмінно нас порятує. Тому пам'ятайте про ці Божі сильні руки в негараздах нашого життя. Слава Ісусу Христу!